Ваш мозок може генерувати хибні спогади швидше, ніж думаєте. Чи бувало таке, що впевнені, щось сталося, але потім дізнавалися, що цього ніколи не було? Ви не самотні. Хибні спогади є на диво поширеними, і нове дослідження свідчить, що люди можуть формувати хибні спогади про подію протягом кількох секунд після її виникнення. Вважається, що хибні довготривалі спогади викликані теорією нечітких слідів, яка стверджує, що пам'ять складається з двох частин – дослівної частини, що є тим, що сталося в реальному житті, і загальної частини, де людина інтерпретує значення події на основі семантичного аналізу. В одному дослідженні дослідниця переконала чверть своїх учасників, що вони колись загубилися в торговому центрі в дитинстві. В іншому дослідженні половина учасників повірили, що вони каталися на повітряній кулі, коли були дітьми. Їх обманули, просто показавши їм фальшиві фотографії про цю подію. У новому дослідженні волонтерів попросили виконати завдання, яке полягало в показі серії літер і прохання згадати одну виділену літеру. Однак дослідники змінили орієнтацію літер, що вимагало від волонтерів запам'ятати, чи їхній вибір був віддзеркалений чи ні. Результати показали, що люди загалом добре запам'ятовували, коли показувалася звичайна літера, але значно гірше запам'ятовували віддзеркалену літеру. І, що цікаво, їхня пам'ять погіршувалася, чим довше їм доводилося чекати перед тим, як згадати це. Це показує, що наша пам'ять починає формуватися майже відразу під впливом наших упереджень. На хибну пам'ять можуть впливати різні фактори, такі як дезінформація та неправильне приписування початкового джерела інформації. Існуючі знання та інші спогади також можуть заважати формуванню нової пам'яті, викликаючи помилкове або повністю хибне згадування події.